Усім бажаємо гарного настрою, такого ж, який маємо ми, творча команда програми «Ранок на Лтаві». Дорогі друзі, вас вітає вся наша величезна творча група і ми, ведучі прямого ефіру, Андрій Кадук.
Та Наталія Дяченко.
Привіт.
Зустрічаємо чергову гостю в нашому ранковому ефірі. Надзвичайно приємно, що до нашої студії приходять цікаві, непересічні полтавці.
І Полтавка.
Да, і полтавки. Отож, Олена Гопей у нашій студії, дизайнер, режисер аматорського театру і просто чарівна жінка, красуня.
Актриса.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас вітати у нашій студії. Наталю, тобі передаю слово, відповідно, да, таке, давай.
Раді.
Прев'ю. Це називається прев'ю.
Прев'ю.
Да, давай, прев'ю, да.
Раді, що ви прийшли, і ваше ім'я відоме багатьом полтавцям. І знаємо ми вас і як актрису, як режисера, і як дизайнера, звичайно. Нам надзвичайно приємно вас вітати, таку багатогранну особистість у нашій студії. А цікаво, що ж написано у ваших документах? Хто ви офіційно за освітою?
За освітою, да.
Ну, я за освітою інженер-технолог трикотажного виробництва. В свій час закінчила Інститут легкої промисловості. На жаль, вже ця назва не фігурує. Академія дизайну і мистецтво дизайну якось не запам'ятала.
Угу.
Але, в принципі, я в цьому полі працюю, займаюся дизайном жіночого одягу, але так от вільний час в мене заповнює театр дуже щільно. І я потрапила до лав таких хворих театром ще в юності, в шкільні роки.
Угу.
У нас започаткували театр в нашій школі, це В'ячеслав Бурлака прийшов до нас режисером, це п'ята школа.
А яка школа? Угу.
Віктор Клавацький запросив його як друга і КВНщика створити шкільний театр. Я там була першою акторкою, захворіла назавжди, продовжувала акторську діяльність і в інституті. У нас був теж дуже чудовий театр студентський. І потім був, звичайно, велика перерва була, тому що сім'я, діти, робота, проблеми, але що написано тобі, як тобі доля, все одно цю стежку витоптала, то повернулася я до театру в 2008 році, до цього театру В'ячеслава Бурлаки. Були цікаво, він мене запросив на роль Валентини Чернявської, це дружина Леся Курбаса була, в виставу «Танго 33».
Угу.
Вистава ця вийшла, вона за третім разом вона нарешті народилася, він її довго спробував зробити. Нарешті це все відбулося, я зіграла цю роль, мені дуже хотілося її зіграти. Я на той час була з розумінням, що я тепер можу такий матеріал грати, дорослий матеріал жінки, яка прийшла через таку серйозні випробування, непрості відносини і так далі.
Ну, а взагалі, з чого починали, з яких ролей? Ви так говорите, я доросла, дійшла, да?
Ну, в школі в мене була перша роль, це роль акселератки в одноіменній виставі по Токарєвій. Ми робили виставу таку «Акселератка».
Виросли швидко.
<laughs> Виросла швидко, так. Потім була навіть роль П'єро
Угу.
Нічого собі.
Там же грим такий цікавий, мабуть.
у новорічній такій виставі в шкільній. Мене ніхто не пізнав, звичайно. Ну, були різні. А старушку я таку грала, бабушку по Ардову ми робили по оповіданням Ардова. Такий цікава підбірка була теж вистава. Ти там бабцю грала. От там ще в це шкільні роки. <laughs> Ну, а так було ще багато ролей, ще по театру студентському.
Ну, а взагалі зараз можете так розподілити, більше все-таки займає часу дизайнерська робота чи театральна?
Ви знаєте, мабуть, от воно десь отак. Тому що і дизайн – це основна робота, це можливість заробляти, можливість і розкриватися себе як дизайнер, втілювати свої якісь цікаві задумки. От, дякуючи Юрію Матвієву, він у нас такий рушій, дає ідеї, створює, підштовхує, збирає людей, які зможуть йому допомогти у вирішенні, ну, у створенні цих колекцій. І от я, співпрацюючи з ним, маю можливість от, творчо там польоту, так, фантазії.
Польоту.
І зараз ми саме от працюємо над створенням нової колекції, яка дуже цікава. Я сподіваюся, що нам вдасться максимально от відтворити те, що ми хочемо. Це по Вірі Холодній тематика така. Тобто це такий дуже цікавий момент і моди цього періоду історичного. І задача не відтворити повністю, повторити одяг цей.
Це початок ХХ століття, так?
Да, так. А на основі сучасних матеріалів, десь якогось все-таки крою, можливо, більш сучасного, але дуже близько повинно бути. Дуже близько, щоб цей дух, щоб образи ці були відтворені. Це в нас така зараз непроста задача, ми зараз над цим працюємо. І з допомогою педуніверситету, я думаю, що у нас ми з ними працювали, попередню колекцію створювали, і от зараз така спільна робота попереду.
У мене до вас запитання, як до модного дизайнера, відповідно. Є таке, ну, є така стереотипна думка, в принципі, то, що мода циклічна, що от проходить там певний відрізок часу, там, не знаю, 10-20 років, все да, дизайнери всі зібралися.
Дизайнери збираються. Що в нас було 30 років тому?
Да. Давайте зараз все це повернемо.
Так, я думаю, що да, все нове це Добре, так.
Ні, серйозно, це правда чи ні?
Ну, я не знаю, чи збираються дизайнери, домовляються, але циклічність так, вона, знаєте, я от якось в собі це відчуваю, тобто є бажання от чогось такого, і потім відчуваю, що це вже було.
Ні, щодо циклічності.
Тобто зараз от така яскрава тенденція відслідковується в 80-ті роки, там десь початок 90-х, потім береться ще от 50-ті роки, тобто ці платтячка всі, це все от звідти, 60-ті роки.
Угу.
Тобто десь 20-30 років, і от це все відтворюється, відтворюється, відтворюється. Навіть не були такі фрагменти зараз із початку століття, 20-х років теж така тенденція пішла у сукнях, вечірніх сукнях. Тобто все циклічно, все повторюється з часом, адаптується, щось міняється. Звичайно, нові тканини використовуються, нові якісь там нюанси, все, але от десь відпрацьовується, напрацьовується, пропрацьовується матеріал, який вже був.
Ну, все нове — це добре забути старе, кажуть
Да.
Ні, звісно.
ж не дарма.
Є якісь такі, я не знаю, ексклюзивні, цікаві моделі, скажімо так, да? Не будемо, як то кажуть, називати імен, але тим не менше, я певен, що у вас є якісь замовлення, скажімо так, які ви пам'ятаєте і будете пам'ятати завжди.
Ну, да, було в мене таке нещодавно замовлення, це із останніх, скажімо так, свіже в пам'яті. Я співпрацюю ще з модельним агентством Марго, і у мене замовниця, дівчина, яка в цьому модельному агентстві працює. Мені потрібно було створити сукню, вони їхали на конкурс, і колекція повинна була бути з нетрадиційних матеріалів. І ми створювали сукню в формі квітки кали із прокладки під ламінат.
Угу.
І прийшлося шити все це вручну шилося, бо машинка просто цього не бере. Воно, тобто ми це там сиділи і викладували, виліплювали, щоб це все от, відтворити цю квітку таку.
Незвичайний матеріал.
Да, це було цікаво.
Шукаємо у магазині будівельних матеріалів
Ні, серйозно, я.
<laughs> Так.
на нову сукню собі що-небудь цікавеньке.
Да.
Да.
Ні, я просто до чого веду, іноді, ну, скажімо так, да, потрапляю там, дивишся на якісь покази. Бувають такі моделі, я говорю, невже це в лінію виробництва йде? Мені говорять, ні, є такі моделі, які от створюються,
Ні, ну,
Це
відповідно, да,
так, да, звичайно, це
концептуальна
концепт.
просто, да.
версія.
Це можливість дизайнеру от в себе випліснуть все, що от які в нього фантазії, все є. Це не для показу, бо я так чую, коли реакцію глядача, там, ой, ну хіба це можливо? Ну ні, це не треба носити. Це просто, ну, такий витвір мистецтва, от такий дизайнерський. Все, сприймайте, просто подивіться там для себе щось. Може, якийсь поштовх буде для чого.
Ну да, хтось малює, да.
Угу.
Да, хтось малює квадрат, <laughs> а хто ліпить квадрати, і одягає, і йде по
Да, квадрат, відповідно, чорний, да. Да.
А для вистав ви створюєте одяг?
подіуму. Так, в мене такий досвід був. Ну, як правило, наприклад, одна з, ну, останніх вистав, це мій режисерський дебют після смерті В'ячеслава Бурлаки. Ми вирішили довести до кінця п'єсу, яку ми починали в чітках. Це була п'єса Зіновія Сагалова там, «Если в кране нет воды».
То тут була зібрана практично там за невеликим винятком я щось дошивала, а так була зібрана вся колекція одягу для цієї вистави.
Угу. Готовий одяг уже був?
Готовий, да. Тобто по секонд-хендам, тим більше там був такий простір, це перед війною, передвоєнні.
Угу.
Тобто, ну, знайшли все, що можна було, познаходили, от, зліпили. Мені здається, що вдалося. А от перед цим вистава була «Танго 33», там іде такий... Сцена є повернення до театру «Глобус», це ж театр Шекспіра, і треба було відтворити образи цих персонажів цього театру от в тому <clears throat> історичному такому зрізі.
Угу.
І треба було пошити і якісь, ну, то те, що туди потрібно було. Тобто я плащі там шила, там різні були образи. І саме, що цікаве в цьому було, це треба було виготовити перуки. Тож з підручного матеріалу, синтепону шила, треба було 4 перуки створити, вони повинні всі були різні і гротескові. Тобто це було щось такі образи повинні були, ну, от так як в театрі «Глобусу» це було суттєво для театру «Глобусу».
Да. А ну от ви сказали, да, такі перуки цікаві. Ви взагалі прихильник авангарду, не знаю, чи ви, я не знаю, знаєте, традиційне, да, от скажімо так, да, чи все-таки іноді якісь є шокуючі елементи, які я їх називаю?
Який стиль вам близький?
Ну серйозно, це знову згадую.
Коли ламінат на подіумі?
Да, і ламіна, а чому би ні, серйозно, да.
Це ви маєте на увазі для себе чи сприймати для себе?
Да, ні, для себе, да.
Ви знаєте, це під настрій. От зовсім під настрій, я от вже за собою теж спостерігаю, тобто, дивлячись, що от як хочеться. От хочеться сьогодні так умиротворено, спокійно, тобто одяг традиційний, ну, десь щось якийсь обов'язковий повинен штрих такий бути, який все-таки мені якось стильний, так.
Стильний.
А бува, коли хочеться так збрикнути і такою бути яскравою, <laughs> такою неординарною, ну, якісь такі зовсім неочікувані речі я не одягаю, але от створити яскравий образ, ну, виникає бажання, і я думаю, що мені це вдається, так щоб вийти і сказати, що я є.
Ну, а взагалі для себе створюєте одяг? Самі для себе?
Ну, створю, але на себе не вистачає часу, бо ви сказали, як у вас от, з театром і це, тому що це настільки поглинає все, що я, от, знаєте, додому приходжу ночувати,
Так.
А що вас іще поглинає, крім театру і дизайнерської роботи, які захоплення маєте?
поспати. Ой, ну так, да, дуже багато да, <laughs> захоплення є, але я не встигаю. Мені дуже було цікаво займатися прикладними мистецтвами, тобто вишивка, в'язання, там, макраме, тобто все, що створюється руками, дуже.
Угу.
І хотілося б зараз тільки нових ще відкрились матеріалів, да, і технік.
Матеріалів, в принципі. Угу.
Я поки ще це вивчаю чисто Теоретично, в мене вже вдома наскладалася куча фарб, мені вже подарували мольберт, фарби, тому що мені хочеться себе в цьому напрямку трошки шевелити, тобто хочеться зайнятися живописом, ну це так от, якщо знайдеться.
А всього 24 години.
А всього 24 години, да, на добу.
Про що мрієте у творчому плані?
У творчому, ну, і, значить, якщо це стосується дизайну, то нових цікавих робіт, людей, які готові це сприймати, і хочеться довести до ума цю колекцію, яку ми почали. А в плані театру хочеться, багато хочеться. Ну, от я 3 роки попрацювала в театрі, в общино-єврейському театрі Айдіша Мазл. Ну, так склалося, наш режисер помер, і театр або був, повинен був існувати, або ні. Ну, вдалося. От ми прожили ці 3 роки, у нас вийшла прем'єра, ми були на 2 фестивалях в Києві «Мандруючі зорі» із виставою «Танго 33», і вже з моєю виставою «Якщо в крані немає води».
Угу.
Ми стали лауреатами премії Бразова за втілення образа Курбаса в цій виставі «Танго 33». Тобто напрацювала вроді багато, ну, я нельзя об'ять необ'ятне, я вже залишила цей проект наступним ентузіастам, так?
Послідовникам, да.
І зараз є бажання продовжувати працювати відтворити театр під сходами. Це теж театр, от, який дуже був широко відомий от такому театральному глядачу в Полтаві там в 90-ті роки. І у нас зараз є вистава, і, до речі, сьогодні я вас запрошую в 7 годин в майданчику є такий ресторан «Караоке-клуб «Рай».
О. Угу.
Це проєктний інститут. У нас 7 годин вистава «Луна в луже» по міні-п'єсам Дмитра Краснова. Такий цікавий, це другий напрямок трохи, це більше театр абсурду, ну, такого, ну, сприйнятного, скажімо так. Я вас запрошую, приходьте,
Угу.
Дякуємо.
будемо раді.
Центр міста, це, здається, там вулиця
Да,
Да,
Котляревського.
Котляревського 3, так.
1/27.
І 19:00
Да.
19:00 сьогодні.
Да.
сьогодні, 7 жовтня.
Приходьте обов'язково.
Приходьте в центр міста.
Мені хочеться...
А я ще вам не все розказала.
Да, давайте.
<laughs> Тобто це цей напрямок хочеться розвивати. І зараз я це тільки почала в цю інформацію, ну, погружатись, скажімо так.
Угу.
Я трошки вам буквально вершину айсбергу скажу, бо мені дуже це зараз зацікавило мене, і це буде цікаво глядачу і полтавцям непересічним. В Полтаві така в нас є драматург Ірина Гарець. Я дуже рада, що я з нею познайомилася. Вона зараз є координатором в Полтаві проєкту «Театр сучасного діалогу». Театр, який робить вистави на базі документального матеріалу, який збирається у у людей через інтерв'ю, і який спрямований на вирішення таких болючих соціальних питань.
Угу.
Частково зараз це така тема адаптування переселенців до нашого міста, до нашого життя, наше сприйняття правильне цієї ситуації.
Угу.
От, ми зараз над цим проєктом працюємо, запрошуються чудові драматурги, режисери, проводяться майстер-класи. До нас Роза Саркісян приїжджала, Галина Джикаєва буде режисером цієї вистави.
Угу.
І вже на середину листопада запланована прем'єра. Це буде все швидко відбуватися і, ну, я думаю, буде повідомлено окремо про цю подію. Це така нова подія, новий напрямок розвитку театру. Це дуже цікаво.
Я хотів запитати, взагалі люди яких професій беруть участь у вашому театрі?
Всяких.
От просто ні,
Зовсім.
Ти теж хочеш?
серйозно, от реально, да? Ні, а чому б ні?
Ми запрошуємо, будь ласка, ми раді всім, хто такий небайдужий до театру. Там залишаються люди, знаєте, фанати. Тобто це поглинає дуже багато часу, це забирає багато часу з особистого життя, це треба, щоб сім'я сприймала. Тобто ті, хто до нас приходять, щоб бувають, виникають конфлікти там, і це непросто. Тобто дуже багато зараз от в цьому проєкті, в новому про театр сучасного діалогу, багато студентів, поки що ті, які от себе шукають, да, більш-менш вільні.
Ну да, більш-менш вільні.
Але от в нашому театрі під сходами і в єврейському театрі, у нас в єврейському театрі взагалі там від 15 до 83 років аудиторія наша така. І професії зовсім різні, зовсім.
Все, я задумався. Наталя, ти
Ну,
<laughs> Я зрозуміла, я вас
так на мене подивилася.
7 жовтня, 19 година, ми вже 100%
чекаю.
Ти так на мене подивилася, відповідно, да, і все, да.
так галочку поставили.
А взагалі, в мене цікаво, просто життєве запитання.
Да, ви... Угу.
Да, у кожної людини є якась заповітна мрія, про яку, як то кажуть, да, ніхто не хоче говорити, да, але вона є.
Так, давай. А думати приємно.
Да, думати завжди приємно. Не будемо говорити про найзаповітнішу мрію, яка ж не збулася. Взагалі, все одно, ви можете сказати, що у вашому житті, от ви запланували, відповідно, да? І все вдається, все вдалося вже з того, про що ви мріяли.
Ні, ну сказати, що все вдається, мабуть, неможливо, тим більше я такий перфекціоніст, але я стараюся те, що я планую, щоб все-таки до нього рухатись.
Я до чого? До секрету успіху, відповідно, говорю. Да?
Секрет успіху – наполегливість.
У перфекціоніста це взагалі, я не знаю, це треба...
Як складно бути перфекціоністом.
Дуже складно.
Ну, серйозно, це для того, щоб полетіти, не знаю, там, знаєш, як то кажуть, хочу полетіти на місяць, да, треба планувати, щоб полетіти на Нептун, ну, як мінімум, да, тоді?
Ну, це так, перший пунктик.
Да, ну це...
Ну, треба не пускати руки, треба працювати, треба бути впертим і наполегливим, і, я думаю, все-таки ще великим оптимістом.
От не пускати руки, рухатись, рухатися, працювати, все. В мене все вийде, якщо я захочу, я зроблю все. Оце основна, мабуть, формула успіху.
Андрій,
Якщо я захочу, я зроблю.
якщо дуже захотіти, можна в космос полетіти.
Да, ні, серйозно, я тільки про це подумав. І знову ж таки, ми говорили про 24 години, яких вам не вистачає, да?
Так, не вистачає.
А взагалі, є у дизайнерів таке поняття, як робочий день, я маю на увазі, да? От всі ми звикли, понеділок, п'ятниця, да?
І вільний час.
Там, ну, в основному, да?
Угу.
Понеділок, п'ятниця. Да, все, додому, да.
18:00, все, я пішов.
От.
Ні, що у дизайнера, що у режисера, це аналогічна ситуація. Мозок не відпочиває ніколи. І голова не відпочиває ніколи. Тобто ти в якомусь в розрізі часовому ти працюєш інтенсивно руками, ти проводиш репетиції, там якісь чітки, а приходиш, ідеш, не то, що приходиш, ти йдеш, наприклад, додому. От я працювала на ролі Валентини, я проговорювала текст. Я проговорювала текст, при тому, якщо людей поруч не було, я його вслух проговорювала. Тексту мало було, а треба було знайти якусь таку, ну, от так сказати, оці чотири слова, щоб вони аж за душу взяли. Тобто це працює. Потім приходиш додому і починається так, а як там зробити, як зробити крій, щоб оце тут було так, а там склалося, а тут і це така робота безкінечна, і тобі що це ще сниться, це просто. Тобто ти оцим круглодобово в цьому стані якогось.
А взагалі рано прокидаєтеся?
Та взагалі рано, ну коли інколи себе там в вихідні дні, я все їх так умовно все-таки визначаю, що в мене повинні бути хоча б умовно вихідні дні, то дозволяю собі прокинутися тоді, коли я прокинуся. Так, ну в 6, там, пів сьомого треба все одно ж вставати.
Іноді доводиться себе умовляти трошечки, як кажуть.
Ні, я серйозно, якби не ефір, я б в житті не прокидався так рано. Я серйозно тобі кажу.
Та отож.
Хвилинка відвертості.
Та я серйозно тобі кажу, це я завжди всіх гостей запитую, да? Рано прокидаєтеся?
А що робити?
А виглядаєш нормально.
А, да.
Бадьорий, веселий, все добре.
Да, посміхайтеся.
Грім, грім.
І кава.
Да, грім і кава, і все. Це наші секрети успіху.
Смачного всім.
Да. Ну що ж, пані Олено, ми вам дякуємо за те, що ви завітали до нашої ранкової студії.
Дякую, що запросили.
Бажаємо вам, ну, як мінімум, реалізацію цього проекту, який стосується Віри Холодної, да, відповідно, тому що Юрій Матвієв, коли до нас приходив, ми про це дізналися, розповідали нашим телеглядачам, відповідно, говорив, що робота триває, і він не говорив строки.
Так. У співпраці з Юрієм Матвієвим.
Ми кажемо: Юра, скажи, будь ласка, строки, да.
Важко, важко сказати строки, тому що робота дуже об'ємна.
Він каже, не можу, не можу ні в якому разі.
Творчі люди.
Да, не можу, забобонити, не каже коли.
Да, ні, ну, ні в якому разі, да, але в будь-якому разі
<laughs> Ми запросимо.
Запрошуйте, ми вас теж запросимо.
Так.
це просто в будь-якому разі це подія. Це подія, в принципі, то для всіх полтавців, я вважаю. Тому, коли це все-таки станеться, як то кажуть, ексклюзив для нас, да, обіцяйте.
Ви узнаєте про це першими. <laughs> Так.
Ранок на Лтаві.
Все, домовились. Отож, нагадаємо, що в нашій студії була Олена Гопей.
Так, актриса, дизайнер, режисер аматорських театрів. Нам надзвичайно приємно.
Да, удачі вам, всього найкращого.
Дякую. Мені теж.